Перевернуті контейнери для сміття або ж взагалі їх відсутність. Таку картину зранку першого липня побачили мешканці першого, третього та п'ятого ВЖРЕПів. Усе тому, що фірма «Екопойнт», яка надавала послуги з вивозу побутових відходів, не виграла конкурс. На засіданні міськвиконкому начальник управління житлового господарства міськради Сергій Кондратюк розповів, що фірма «Альтфатер Київ», яка тепер мала б вивозити побутові відходи, в останній момент відмовилась від надання послуг.
Нам в пятницу перед выходными принесли неподписанные договора без объяснения причин. То есть мы сегодня опинились в ситуации, когда фирма «Экопоинт» должна уходить с рынка. В пятницу мы обратились к фирме «Экопоинт» для того, чтобы продолжить действие договора на эти два месяца, пока мы снова объявим конкурс на эти три лота, для того, чтобы провести конкурс и продолжать работу. Фирма «Экопоинт» отказалась пролонгировать договор, который существует. Поэтому вчера мы срочно провели заседание конкурсной комиссии и приняли решение о том, чтобы разослать всем участникам конкурса, которые участвовали в конкурсе, для того, чтобы они смогли дать свои предложения по поводу тимчасового визначення виконання этих послуг именно в нашем месте, по этим лотам. Это первый жек, третий жек и пятый жек.
За словами Кондратюка, ситуація ускладнюється тим, що фірма «Екопойнт» вже почала частково вивозити свої контейнери для сміття.
Контейнеры, частично контейнеры еще стоят, частично контейнеры сняты. Видимо, ночью сегодня, потому что я утром обош- обошел третий жек. И на самом деле часть контейнеров действительно перевернута, а часть контейнеров просто снята. Возьмите, пройдите около телецентра. Они просто сняты контейнеры и, и вывезены уже.
Саме тому начальник управління житлового господарства запропонував заключити договори про вивезення твердих побутових відходів з трьома житомирськими фірмами. Втім, не всі члени виконкому підтримали цю пропозицію.
Зелене місто Житомир, фірма, у якої статутний капітал п'ятсот гривень, формальним директором якої є двадцятисемирічна дівчина, яка по її сторінці не має жодного стосунку. То, як на мене, це просто поверховий аналіз, але як на мене, це ознака ефективності фірми. Далі. Наступне. Керуюча компанія «Чисте місто». Два засновника. Півоварова Олеся Володимирівна, да, напевно, це співпадіння якесь, і Рикальський Леонід Анатолійович, який є директором одинадцятого ЖЕКу. Як на вас, це не є там конфлікт інтересів?
За словами Сергія Кондратюка, договори з фірмами «Зелене місто Житомир», П П «Керуюча компанія «Чисте місто» та приватним ЖЕКом номер чотири укладаються тимчасово, лише на час, який необхідний для проведення нового конкурсу.
В данном случае мы не проводили конкурс как раз на тимчасово визначення переможцев. Мы сегодня не проводили конкурс, мы сегодня выходили из ситуации, которая сложилась. Я бы с удовольствием принял бы любую нормальную организацию, которая сегодня на два месяца, на два месяца, повторяю, вышла на рынок тимчасово и работала здесь. Только два месяца. При этом нужно самое, заключить договора с населением, при этом нужно, скажем, нужно вывозить мусор, и при этом, скорее всего, два месяца еще возможно понести убытки, что самое смешное.
В результаті члени міськвиконкому підтримали проект рішення про тимчасове визначення виконавців послуг з вивезення побутових відходів. За проголосували двадцять п'ять чоловік.